Часто мене запитують, як саме от говорити як французи. Не просто з інтонацією повторювати вирази, розмовні фрази, а от саме як от їхню манеру саме спілкування. Все дуже просто. <laughs> Якщо ви хочете говорити як французи, ви додаєте такі невеличкі слова. Ну, як у нас, ну, от, типу, ще там якось, які ми теж вставляємо для зв'язування. Французи часто використовують bon, ben, voilà, от, voilà quoi, ну от, е, е, це теж французи. Або просто додаємо розмовні такі, якби саме фразочки, які зараз стали більше як слова, як паразити, я б так сказала. Du coup, отже, таким чином, donc, отже, таким чином, або просто résultat, résultat, тобто як висновок якийсь ми робимо. Також ще можна додати розмовні саме такі слова, як carrément, vachement, effectivement. Це такі у нас прислівники, але додають такого саме колориту, типу саме так, от дійсно, дійсно так. Exactement. Exactement. Bon, bah voilà quoi.